Павло Петриченко народився у Києві в 1992 році. Ще з дитинства виділявся серед однолітків, був мудрим, впертим і справедливим. У школі боровся проти русифікації, збирав підписи, відстоював рідну мову. Його друзі згадують, до нього завжди йшли по пораду, і він ніколи не помилявся. Павло був там, де народ потребував голосу. Євромайдан, акції за справедливість. Працював у фонді Сергія Притули, допомагав волонтерам, створював інформаційні проекти. Його життя було про боротьбу, але боротьбу світлу за людей. Коли у 2022 році почалася повномасштабна війна, Павло без вагань пішов у Збройні сили. Став сержантом аеророзвідки у 59-й бригаді. Він піднімав у небо дрони, щоб врятувати наших бійців, витримував контузії, зривав атаки ворога. Він ризикував, але завжди думав не про себе, а про тих, хто поруч. Навіть на фронті він боровся за справедливість. Його петиція про заборону онлайн-казино для військових набрала десятки тисяч голосів за добу і потрапила на розгляд влади. Він вірив, що правда мусить звучати навіть у найтемніші часи. 15 квітня 2024 року Павло загинув під Авдіївкою. Він пішов із життя молодим, але залишив після себе величезний слід. Його поховали на Аскольдовій могилі, а сотні людей прийшли провести його в останню путь. Посмертно він отримав звання Героя України. Павло Петриченко – це символ мужності і чесності. Людина, яка вчила нас не мовчати і не миритися з несправедливістю. Він жив і загинув заради України. І наша пам'ять про нього теж зброя.